Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні розповім вам про одну з найблискучіших перемог української армії – Конотопську битву тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, де гетьман Іван Виговський розгромив елітне московське військо. Передумови конфлікту. Після смерті Богдана Хмельницького московський цар намагався обмежити автономію України. Новий гетьман Іван Виговський виступив проти цього. Москва відправила сто п'ятдесятитисячне військо на чолі з князем Трубецьким для придушення українського спротиву. Хід битви. Квітень тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московське військо починає облогу Конотопа. Гетьман Виговський застосував геніальну військову хитрість. Невеликий загін козаків заманив московську кінноту в пастку біля річки Соснівка. Основні сили вдарили з флангів, знищивши цвіт московського війська. Загинуло близько тридцяти тисяч московських вояків, включно з багатьма знатними боярами. Значення перемоги. Це була найбільша поразка Московського царства у сімнадцятому столітті. Цар Олексій Михайлович наказав носити траур у Москві. Битва довела високу боєздатність української армії. Перемога зупинила московську експансію на багато років. Конотопська битва – це приклад того, як українці здатні перемагати значно сильнішого ворога завдяки військовій майстерності та героїзму. Ця перемога і сьогодні надихає наших захисників. Друзі, не дивлячись на те, як Росія переважає нас в зброї, переважає в війську, але наші захисники все рівно стоять і захищають нас з вами. Тож пам'ятайте про це, що ми, українці, сильніші духом, і ми обов'язково переможемо. Не забувайте підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, поширити це відео, щоб більше людей знали про цю історичну подію. Слава Україні!